Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, краще вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, домашній вжиток. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, фліс. Класно, фліс, ще флісовий плед. Ще флісовий плед під Бербері. Така у нас накидочка для песиків і діток. Флісова плед і ще флісовий плед. Так, це у нас ковер. Спальник. Одіяло. Так, флісовий плед. Ще плед флісовий. Покривальце. Покривало, верніше. Флісовий плед. Ще флісовий плед. Подушка. Одіяло, халафайдер. Так, це у нас спальник. Фліс. Коврик. Фліс. Ще спальник. Гарний. Шапка. Ще. Килимок. Подушка. О, класний килим. Це в нас під шию. Плед. Подушка. Це у нас нічник. Нічник-свічник. Плед. Накидка. Продовжуємо розбирати. Це у нас такий по типу костюм.
Для дитини. Плед. Пончо флісове. Для дитини. На подушку чохол. Флісовий плед. Так. Ще на подушку. Для дитини. Накидка на унітаз. Для дитини біля ліжка. Це в нас ще спальник. Лайн. Для дитини. Конверт. Рушник. На стілець. Чохол. Пледик для дитини. Накидка. Штора велика. На подушку. Так, накидка. Штора. Плед. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.